Із деякими членами Конгресу, які зараз перебувають в Мюнхені, напередодні спілкувалася наша журналістка Катерина Лісунова. Американські законодавці наголосили, протягом зустрічі із партнерами вони говоритимуть про поточні військові потреби, план дій на майбутній рік та зміцнення альянсу на допомогу Україні.
I'm just confident that the message is going to be given uh, that uh, in Munich uh, and that indeed <clears throat> the Western Alliance is firm, that uh, the instability that's been caused by, by one person, Putin, sacrificing young Russians uh, for his aggrandizement of oil money and power.
Я переконаний, що головним сигналом з Мюнхена буде повідомлення про те, що Західний альянс міцний як ніколи, і що нинішню нестабільність у світі спричинила одна людина – Путін, який жертвує молодими росіянами заради власного збагачення нафтою, грошима та владою. І тому ненавмисний наслідок, який, я думаю, виникнув у Мюнхені, а також у Відні, і вже насправді виник в усьому світі, це ненавмисний наслідок єдності проти тоталітарних авторитарних режимів.
And so uh, it, said uh, the unintended consequence that I think is gonna come out of uh, Munich, that's gonna come out of Vienna, that's come out all over the world already, is the unintended consequence of unity against totalitarian, authoritarian regimes.
І це включає у себе також Комуністичну партію Китаю та авторитарний режим, який наразі править великим народом Ірану.
From my perspective, the goals are to try and make sure that we're all on the same page, the allies, and our support for Ukraine.
На мою думку, головна мета цієї конференції – переконати, що ми усі, усі члени Альянсу, займаємо єдину позицію щодо підтримки України.
An opportunity to see so many people who are concerned about what's happening in Ukraine, so many of our allies, and a chance to reinforce how important the allied support for Ukraine is.
Це також шанс підкреслити, наскільки важливою є підтримка Альянсу для України. Я думаю, що ми також почуємо, якими є нагальні потреби. Ми зможемо зустрітись із деякими нашими генералами.
And I look forward to having that opportunity. And we'll also hear, I think, what the needs are and be able to meet with some of our, our generals.
Зокрема, там буде генерал Крістофер Каволі, голова Європейського командування Сполучених Штатів. І він матиме можливість поінформувати нас.
Um, General Cavoli, the head of U S Central Command, is going to be there, and we'll have a chance for him to brief us.
Тож я вважаю, що це чудовий шанс перевірити, де ми знаходимося станом на зараз, та спланувати, що нам буде потрібно протягом цього року.
So I think it's a, a real opportunity to check in.
First of all, th- this conference is got record attendance this year, and that is undoubtedly because of the Ukrainian war.
По-перше, цього року Мюнхенська конференція має рекордну присутність, і це безсумнівно через війну в Україні.
The conference is attended heavily by Europeans and by uh, U S, and the result of that is uh, get together and be able to talk about uh, what we can do together in helping best prosecute uh, our efforts to uh, help the Ukrainians.
На цій конференції буде присутньо багато європейців та представників США. Це дає нам змогу зібратися разом та обговорити наші спільні дії, як ми можемо найкраще реалізувати наші зусилля, аби допомогти українцям перемогти у цій війні. Звичайно, проблема Китаю також продовжує існувати.
Of course, uh, you know, the China issue is always going on, and every time you think it's going down a little bit, it rears its ugly head again.
І щоразу, коли ви думаєте, що це питання трохи вщухло, воно знову піднімає свою потворну голову.
Uh, again, I think it's gonna be heavily centered uh, on Ukraine, and uh, particularly what we do as we go into the spring and go forward with, uh, go forward with the year.
Але я думаю, що конференція буде значною мірою зосереджена на Україні і особливо на тому, що ми будемо робити на початку весни та в поточному році.